Як навчитися читати знаки в своєму житті? Бо насправді кабала нам дає не якісь принципи там містичного гадання, а вона хоче показати нам саме через внутрішнє споглядання. Ось Бааль Сулам в цій книжці ТЕС скорочення Талмуд Есер Сфірот, вчення о десяти сфіротах, там є окрема частина в кожній главі, яка називається «Внутрішнє споглядання». Як кабаліст може так зануритись в себе, щоби розкрити свій особистий зв'язок з силою Творця, яка постійно-постійно звертається до нього, постійно-постійно щось хоче сказати людині. Так от як йому, ну, зрозуміти, про що йому говорить Творець зараз, цією ситуацією, чи цією думкою, чи цим бажанням, чи обставинами, в які ми потрапляємо, щоб зрозуміти, яким чином. Ось це називається внутрішнім спогляданням. І кабалісти для цього напрацювали дуже особливий принцип, який називається «немає нікого, крім нього». Тобто кабаліст постійно-постійно повинен приводити себе в стан, коли він відчуває, можна хоча б тільки на рівні розуму, на рівні відчуттів це вже краще, зрозуміти, що відчути, що немає нікого, крім нього, немає нікого, крім єдиної сили керування, яка називається Творцем. Ось ця думка і ось цей внутрішній такий аналіз, внутрішній такий поглядання, воно направляє мене вірно.